У нас сьогодні акція саме по тих банках, які є відділення у нас в місті Луцьку. Зокрема, це по Сбербанку Росії, це по ВТБ банку, це по Промінвестбанку, це по ВС банку. Ми починаємо акцію саме з вашого відділення і сьогодні хочемо вашому керівництву чи представнику, хто у вас тут є представник? Ваш банк належить країні, що окупувала Крим, та готується до активних бойових дій на іншій території України. Таким чином, банк приймає участь у фінансуванні антиукраїнської політики Кремля, армії та спецслужб Російської Федерації, сепаратистів тощо. Тобто Сбербанк Росії є агентом ворожої держави, а його співробітники фактично, як би того не хотілося, свідомо чи ні, є колаборантами. В зв'язку з вище висловленим громадськість Волині в нашій особі вимагає терміново припинити будь-яку діяльність Сбербанку Росії на території міста Луцька та області та зняти відповідні вивіски. Це зараз перша вимога до нас, щоб цієї вивіски не було. У разі невиконання наших вимог добровільно ми готові вдатися до всіх потрібних заходів для унеможливлення діяльності вашої установи.
Банк Росії в Україні – це українська юридична особа. Він діє відповідно до законодавства України, відповідно до ліцензії Національного банку України. Банк не здійснює ніякої підтримки і не може здійснювати фінансування російської армії. Поруч знаходиться Державний банк України, Державний ощадний банк України. Він ніяким чином не фінансує українську армію. Армію фінансує Кабінет міністрів, і армія фінансується з бюджету. Тому ніякого відношення до фінансування агресора російської армії Сбербанк Росії в Україні немає. І, ну, розумієте, тобто є держава Росія, фінансується бюджет держави, в основному за рахунок енергоносіїв, а саме за рахунок, ну, нафти, газу і так далі. Тому хочу, щоб ви нас зрозуміли правильно, ми обслуговуємо клієнтів, надаємо послуги і виконуємо виключно, знаходимося поза політикою, і виконуємо виключно фінансові, ну, операції і послуги на території держави України. Є люди, в них є родичі, є заробітчани, які працюють в Росії. І ці послуги людина вправі вибрати. Якраз в Луцьку є взірець, тобто поруч знаходиться Ощадний банк, людина може вибрати для себе, чи їй дешевше, чи їй вигідніше отримати той ж самий переказ, який надходить в Україну, отримати тут, чи отримати в нашому українському банку.
Я розумію, можете багато що розказувати, окрема юридична особа. Ми прекрасно розуміємо, що засновники, звичайно, юридичні особи, але власність це є Російської Федерації, зокрема, Сбербанк Росії 100% власності це є власність Російської Федерації. І в нас є нормальні вимоги. Хочеться вам чи цього не хочеться, але гроші все одно, які тут проходять, вони все ж таки забираються в Російську Федерацію. Що ми можемо робити по вивісці?
Вивіска висить на законних підставах, отриманий дозвіл, тобто вивіска знаходиться, і вона, ну, це як рекламна вивіска нашої фінансової установи, української фінансової.
Тобто ви не бажаєте зняти, зокрема, принаймні частину слова Росії?
Ми не бажаємо, ми не можемо це.
Ви не бажаєте цього зробити?
Ви знаєте, ми розуміємо, що це слово на сьогоднішній день провокує
Провокує, звичайно.
і обурює, можливо, якби внутрішні почуття людей.
Розумієте, що це громадянська позиція Зокрема, наша багатьох українців.
Проте, Так, я розумію вас абсолютно добре. Разом з тим, банк відкривався 5 років назад.
От вас як у вас моральне відчуття працювати в банку російському? От вас? Я розумію, що ну, це робота все ж таки.
Ви ж дочірній банк, я вибачаюсь.
Ви знаєте, да, це дочірній.
Ну так які ще питання можуть?
Ну, про що можна говорити?
Ну, до чого тут фінансування російської армії чи агресії і так
Ну так воно
Ну а куди
далі?
відбувається.
ж це?
Або наше
Ну,
Опосередковано воно відбувається.
виробництво. Ні, цього не відбувається ніяк.
ну, давайте.
Не опосередковано ті кошти, які є в українському бюджеті, сюди сплачуються податки, вони сплачуються в український бюджет. І в тому числі на підтримку української армії.
Банк заробляє?
Вони використовують.
Банк заробляє.
Звичайно, банк заробляє, але він реінвестує і вкладає кошти в українську економіку, а не в російську економіку, наприклад.
Ну, от і все. Банк заробляє як державний банк Російської Федерації, в першу чергу.
Як дочірній
Ну, дочірній банк, це те саме фактично.
банк Сбербанку Росії. Ні, це не те саме.
Ну як вам морально от працювати так банку загарбника?
Ну, ви зараз задаєте особисте питання.
Так, особисте питання.
Мені морально не дуже легко, скажімо так, але я працюю, в мене є сім'я, я утримую свою сім'ю, я сплачую податки тут, в нашій державі. На мої податки утримуються пенсіонери, на мої податки, ну, виконуються інші якби бюджетні рішення. Зараз, ну, досить складний.
Ясно. Дивіться, ми передали вимогу, ми будемо далі нашу дотримуватись, але ми залишаємо своє право, що ця вивіска не має бути як мінімум.
Я зрозумів, обов'язково я передам її керівництву.
Ви самі зараз не хочете вивіску знімати.
Ми не просто її не хочемо, ми не маємо.
Ну, тоді ми залишаємо за собою право це самі зараз зробити. А ми вправі завішати цю назву, тому що ми вважаємо, що ця назва не може бути просто не з моральних, ні з будь-яких причин в нашому місті.
Тобто в будь-якому випадку у нас зараз банку свої проблеми.
Друзі, слава Україні!